Мікс курточки осінь будуть з малючком. Так, 86,92, такий софтшел. Тут, до речі, є класно світловідбиваючий елемент. Так, далі 18-24, 100 грамовочка така. 18-24, ще одна така 100 грамовочка. Такий класний тедік, 86,92. Комбінезончик 1 на 74,80. Курточка 100 грамовочка 12-18 місяців. Така класна. Так, далі курточка 7-8 років, 100 грамовочка така. Ще одна така буде на розмір 12-13 років 100 грамовка. Так, далі така, тут в основному 100 грамовки, 128, але без паперової бірочки. Є така з капюшончиком, 3-4 рочки від неї. Ось. Далі така 11-12. Світло, будь ласка, дуже темно. Далі 13-14 така. Класні куртки. Це мікс курток. Далі така куртка у нас Cool Club буде класна. На флісі зимова. 134 або така холодна осінь, я б сказала. Так, далі така 100 грамовочка 4-5 рочків. Амазон дуже класна, крута курточка, вона буде така осіння, на холодну, прям таку осінь, або навіть зима, бо вона на флісі. Така, ну, дуже стильна, з капюшончиком жовтого кольору. Так, такий плащик, тренч класний, 7-8 років. Дивіться, який класний на дівчинку зараз до школи. Так, далі 4-5 років курточка. 11-12. 11-12 з капюшончиком. 134. 122 така сама. 146. А, все. Ось такий лотик. Замовляйте.